Доброго дня! Відносно нова рубрика для мого каналу хочу започаткувати як аналіз відео, яке буквально сьогодні у неділю сколихнуло інтернет щодо діяльності працівників поліції у місті Києві у комендантську годину. Отже, давайте спочатку подивимося відео, а потім я дам свої коментарі.
Доброї ночі. Шевченківське управління поліції. Наразі порушили трохи. Порушили комендантську годину.
Я розумію, я
Де? Я зараз з вами не спілкуюсь, відійдіть, будь ласка.
Не, мужик, а он со мной.
тут все добре, це побратимчик мій просто.
З нами будь.
Вы хочете со мной пообщаться?
Будете з нами?
Я йду, я ось до рядочка. Це дивіться.
Химик, давай, давай я тебе прозвоню.
Я хочу перейти
Я дивлюсь. Стойте.
Все добре, я ж нічого.
А вопросы?
Я бачу время.
Учасник бойових, да, я радий, я теж учасник бойових. Командир в минулому саперного взводу 81-ї бригади. Ну, це що, дає?
Вы хочете?
Які є питання? Шановний, ви порушили комендантську годину.
Да.
Вас обмежено в пересуванні до 5 години ранку. Пройдіть, будь ласка, до відділку поліції.
Да. Да.
Да.
Да?
Да.
Та ні, дядя. Ты мне...
Я тебе не дядя. Руки.
Та ні.
Руки, я сказав.
Та ты ошибаешься.
Я не ошибаюсь. Руки.
Рука это от мене, а ты.
Отже, на відео що ми бачимо по факту відео, яке опублікувала Національна поліція. Бачимо, що темну пору доби поліцейський підходить до іншої особи і повідомляє: «Доброго дня, ви порушили строк комендантської години». Тут ніяких претензій, ніяких зауважень бути не може. Як потім вже зараз з'ясовується, що події відбуваються на залізничному вокзалі міста Києва. Він відноситься до території Шевченківського району. Інша особа повідомляє, що він учасник бойових дій. На що поліцейський відповідає: «Я радий». На даному етапі, я вважаю, не можна вважати коректною діяльність поліцейського, що це певний підкол або емоція, вона не передбачена в його діяльності законом. Далі поліцейський вже спілкується з двома особами, і одній із особ в камуфляжі він каже, типу, я з вами не спілкуюся, відійдіть, будь ласка. Окей, залишаємо цю ситуацію. І щодо іншої особи, Він, поліцейський, дослівно повідомляє: шановний, вас обмежено в пересуванні до 5 години ранку, пройдіть, будь ласка, до відділу поліції. Отже, в цій фразі зібрана квінтесенція саме того, як відбувається порушення зі сторони поліцейського, грубе порушення норм закону. Повторюся, фраза, перша частина. Вас обмежено в пересуванні до 5 години. Окей, відкриваємо закон про поліцію стосовно так званих превентивних поліцейських заходів, які може застосувати поліцейський. Так, поліція може застосувати перевірка документів особи, опитування, поверхневе, зупинення транспортного засобу, вимога залишити місце, це вимога щодо іншої особи. Типу, відійдіть, я поки спілкуюсь з іншим. І обмеження в пересування особи. Це стаття 31, пункт 6 Закону України про національну поліцію. Отже, особа, дослівно, поліцейський обмежує в пересуванні, це є юридично затримання цієї особи. Тобто далі така фраза має бути наслідком або протокол затримання, або припинення заходів цього превентивного заходу в обмеженні пересуванні. І другою частиною фрази поліцейський робить так званий научно-когнітивний дисонанс, коли він зазначає: пройдіть до відділку поліції. <laughs> Тобто однією фразою особа обмежується в пересуванні, а іншою фразою, причому ввічливо поліцейський каже: пройдіть, будь ласка, до відділку поліції. То якщо особа обмежена в пересуванні, фактично затримана, вона не може вчиняти певних дій, тому вона вже, що вона підкоряється там законній або незаконній вимозі поліцейського, вона вже затримана. Поліцейський зобов'язаний тут скласти протокол затримання там і вже примусово доставити особу до відділку поліції. З цієї хвилини починається відлік 3 годин. З цієї години починається обов'язок поліцейського забезпечити якого адвоката БПД, повідомити родичів, повідомити прокурора про затримання і, головне, повідомити особи підстави затримання. І, закінчуючи, пройдіть до відділку поліції. В попередніх своїх відео я наполягав на тому, що ось це «пройдіть, будь ласка». Ну, будь ласка, тут також недоречне, тому що це норми там етики, моралі, там, будь ласка, дякую і так далі. Поліцейський не може керуватися там, будь ласка. Він, тобто, пропонує особі, потім по паперам буде оформлено, що особа добровільно пройшла. Тобто починається того, що нібито поліцейський застосовує превентивний захід, а потім особа має там своїми ніжками за його вказівкою йти до відділку поліції. Тобто це грубе порушення, щоб не оформлювати протокол затримання, щоб не викликати адвоката, щоб не повідомляти родичів, щоб не повідомляти прокурора, щоб не вигадувати якусь там підставу затримання. Таке відбувається. Пройдіть, будь ласка, до відділку поліції. І поруч із цим іде наступне відео. Тут я поясню, як киянин, що там ЗМІ повідомляють, що там події ось цього наступного відео відбуваються у Шевченківському відділі поліції. Я маю сумнів, оскільки якщо події відбуваються на залізничному вокзалі, на одному із кінців залізничного вокзалу є вулиця Старовокзальна, і там є відділок поліції. Тобто є великий Шевченківський відділ, а є, так би мовити, місцевий осередок на залізничному вокзалі, вулиця Старовокзальна, здається, 12, і судячи з картинки, там віконце чергового, як я зрозумів, це відбувається на тій вулиці. Що ми бачимо у наступному відео? Дивимось.
За проблемой? Лежи! Камеру.
Отже, бачимо, що поліцейський виштовхує особу в камуфляжі. Ймовірно, це та особа, якій поліцейський повідомляв «відійдіть». І остання фраза: поліцейський кричить «камеру підніми». Якась особа знімає на відео, я так розумію, не поліцейський, це відео потрапило до широких ЗМІ. А камеру підійми, я припускаю, що у кожному відділі на вході по коридорам стоять камери. І, ймовірно, поліцейський там кричить черговому, щоб він підняв їхню поліцейську камеру, щоб камера не фіксувала ті події, які в подальшому розгорталися в коридорі, а саме застосування сили поліцейським до військовослужбовцям.
Отже, лише по фактам, лише юридично, жорстко дав аналіз тому відео, ну, ми бачимо, що це обрізане відео там, зі сторони поліції, нема повноцінного відео, оскільки там складати повноцінний аналіз неможливо, тому що поліція завжди вирізає якийсь самий такий шматок, який негативно характеризує іншу особу і суперпозитивно характеризує поліцейському. Але як це відбувалося до цього відео і що відбувалося до цього відео, ми не знаємо. Офіційний коментар я дам скріном. Поліцейські повідомили, що щодо цієї ситуації будуть розбиратися, але юридично підсумовуючи дане відео щодо діяльності кожного з нас. Так, дійсно існує час комендантської години. У такий час заборонено перебування на вулиці, це очевидно. Поліцейські мають і, за моїм там глибоким переконанням, зобов'язані контролювати осіб, які перебувають на вулиці. Це перший крок. Зупиняючи особу на вулиці, якщо особа пред'являє документи, поліцейські всі зобов'язані мати планшети, на планшетах підлаштовані, під'єднані бази поліції. Тобто, з'ясувавши цю особу і з'ясувавши усно в неї причини, чому так сталося, можливо, вона там в лікарню поспішає, можливо, вона там за інших обставин виключних опинилася на вулиці. Тому, з'ясувавши такі причини, поліцейський вирішує щодо цієї особи, оскільки станом на зараз констатуємо закон, там відсутня відповідальність як така за факт перебування у комендантську годину. Тому далі там є відео там зі сторони там контролюючі, є територіальні батальйони, які допомагають поліцейським, я бачив, щодо Подолу контролювати, вони зупиняють осіб, чемно з'ясовують особу згідно з документами і потім повідомляють, що комендантська година, будь ласка, там, або там, ідіть там за місцем свого проживання, сприяють цьому, але не в обов'язковому порядку, як тут каже, я вас обмежую в пересуванні. Окей, якщо відбувається така фраза, як я на початку відео поясняв, така фраза передбачає затримання, а затримання – це складання письмового протоколу затримання. Тому наостанок чітко конкретизовуйте Для себе ті вимоги, які вам ставить поліцейський. Вимагайте ввімкнути бодікамеру. І якщо вам дослівно говорять, пройдіть до відділу поліції, ви маєте наполягати і з'ясовувати, що ви затриманий, на бодікамеру повідомляєте, що ви вважаєтесь затриманим, починається відлік 3 годин, і всі інші ті наслідки зобов'язаний вчинити поліцейський, а не говорити: я, будь ласка, вам пропоную пройти у відділ поліції, оскільки, вп'яте повторюся, таке «я вас прошу, будь ласка, пройдіть в відділ поліції», це значить, що ви, зустрівшись із поліцейським, прийняли рішення ніжками і самостійно, так ви захотіли піти в відділ поліції. В відділі поліції, скоріше за все, чергують працівники ТЦК, але то вже інша історія щодо там діяльності працівників ТЦК на території поліції. Питання саме вашій діях, в вашому відношенні до того, що говорить поліцейський на місці вашої зупинки, якщо це відбувається в комендантську годину. Дякую. З вами був адвокат Піксель Савчак. Лише юризм, лише норми закону, без хайпу, без політики. Прошу підписатися, поставити лайк дане відео, якщо вам сподобалося. Це допоможе вам відстежувати мою подальшу творчість. Дякую.